Добрий ранок. Хочу показати вам класний журнал. Цей журнал називається «Самвірки». Ось так. У мене він фізичний, його можна взяти в магазинах мережі Куб. Це або Супербруксен, або Квіклі, або триста шістдесят п'ять Дискаунт. Якщо у вас є карточка цих магазинів, то він безкоштовний, а так сорок дев'ять крон. Але його можна читати і онлайн безкоштовно всім. І от дивіться, в свіженькому цьому журналі, що я вчора взяла, тут є рецепти оцих смьоребродів різні. І для тих, хто не живе в Данії, просто подивіться, наскільки данці люблять смьореброди, зараз вам покажу. І от що входить, да? От дивіться, тут у нас чорний хліб, похоже на е, цей е, буряк, тут біле, похоже на моцареллу, е, мікрозелень і, скоріш за все, е, ще якийсь сир зверху. Тут рецепт, ну і тут, бачите, тут є рецепти, все написано. Тобто, якщо візьмете собі цей журнал або онлайн почитаєте, будете знати, як данці готують смьореброди. От тут такий смьореброд, це взагалі з чим? Тут не бачу. Егеблом. Ага, це з яйцем взагалі і зеленю. Ось ще один з спаржею. Бачите, як вони, данці, добротно люблять класти начинку наверх. Тоненький кусочок хлібчика і багато-багато зверху. І оце їдять, звичайно ж, вилкою і ножем, бо так ви просто цей бутерброд не з'їсте. Так що, якщо ви в Данії, то підіть собі, візьміть журнал. О, дивіться, ще один рецепт. Ого, як огірочки товстенько порізали. Отак, дівчата, вам сьогодні і хлопцям якась корисна інформація.